Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
4 віршики про півників. Іван Нехода. Півник. Хто це пісеньку таку нам співа? Кукуріку! Це наш півник-співунець, золотий гребінець. Це він будить так діток, щоб вставали, не проспали, не спізнились в дитсадок. Катерина Перелісна. Півник. Прийшов півник на подвір'я, настовбурчив своє пір'я, стрип-стриб на тинку, гляньте всі, кукуріку! А Бровко із буди гав. За хвоста його піймав, біжить курочка, ко-ко, віддай півника, Бровко! Бровко півника пустив, а він вище підлетів, на тиночку, на току, знов кричить «Кукуріку!». Наталія Паснак. Півник. На пташиному дворі лиш вночі спокійно. Вдень на втіху дітворі весело постійно. Кури, гуси, індюки, качка й каченята, різні тут живуть птахи, радісні пташата. Дружна зграя у дворі, дружба їх завзята, вкупі більші і малі, милі пташенята. Найгарніший з тих птахів півень різнобарвний, хоч у півня дивний спів, голос дуже гарний. Прокидається щодня півень до світанку. Наш будильник, кажу я, будить всіх щоранку. Голосистий півень птах, спів дзвінкий, яскравий, кукурікає він так, спати нема права. Хай будив би вже свою родину пернату. Я ж так рано не встаю, хочеться поспати. Та не вмовити ніяк півника мовчати, кличе радо птах-співак, сонечко стрічати. Яків Жарко. Півник.
Не послухав молоденький півник свою маму. Крикнув гучно «Кукуріку» та й злетів на браму. Змахнув крильцями своїми темно-золотими та й подався світ за очі тернами густими. А жила за лісом в нірці лисичка-сестричка, що виходила живитись, як настане нічка. Вийшла, стала, подивилась, бачить, молоденький, на гіллячці сидить півник, увесь золотенький. Підкралася, царап його, злетів, не впіймала. Тільки хвіст, як жар червоний, йому одірвала. Повернувся півник жвавий на своє подвір'я, задрипаний та безхвостий, аж сиплеться пір'я. Буде знати, як слухати свою рідну маму, як втікати світ за очі кудись через браму. Кінець. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.